Вітаю вас! Кожен другий сповідник зізнається, що не в силі виконувати ранкове і вечірнє правило в тому обсязі, як це зазначено у класичному для нас молитовнику. У вас таке відбувалося? Розповідайте. Ось чотири поради від мене, як стабілізувати свій молитовний стан. Перше. Оберіть із загального перечню молитов ту кількість молитов, яка для вас доступна по кількості, по продовженості і по змісту. До Бога, до святих. Друге. У молитві не має бути жодного незнайомого, незрозумілого для вас слова. Рекомендую читати як українською, так і церковнослов'янською і навпаки. Третє. Залиште місце обов'язково для індивідуально вами створеної молитви. І четверте. Знаходьте те місце для молитви і той час, який максимально зручний для вас. Чи це кімната, чи це дорога, коли ви йдете до роботи чи повертаєтеся назад. Отож, закликаю не зволікати, а вже розпочати стабілізовувати свій молитовний стан і ніколи не нарікати на відсутність молитви у своєму житті. Перебуваємо в молитві повсякчас, як каже апостол.